Наступне питання, останнє на сьогоднішній день. Потрібна, пан Андрій питає, потрібна підлога по ґрунту в прибудові з шлакоблоку на 12 на 2 на стрічковому фундаменті. Там зберігати металеві балки, арматура, зараз там просто втрамбований ґрунт. Яку конструкцію підлоги робити? Пане Андрію, ну якщо це у вас ну, складське приміщення, да, ви мені написали ґрунт, ви написали ґрунт, але не написали, який ґрунт. Давайте я, друзі, надам вам якби тоді загальний відповідь, а ви вже оберете. Добре? Значить, хочемо ми не хочемо, друзі, але з ґрунту завжди йде волога. Волога рухається від мокрого до сухого. Тобто, якщо у нас тут є з вами вентиляція, звісно, тут йде підсушка, а так як ґрунт підсмоктує вологу від дощу, від таяння снігу, від ґрунтових вод, то звісно, що ця волога буде йти. Тому, наприклад, раніше для того, щоб зробити капілярну відсічку, робили піщану подушку або щебеночну подушку, ну, десь в районі там 20-30 см. 30 – це пісок, 20 – це щебінь. І таким чином по капілярах був розрив. І потім робили стяжку. В вашому випадку можна зробити просто бетонну стяжку, можна використати сітку, наприклад, скло-сітку. Ну, це буде вам, може, трошки дешевше, легше вкладати. От, якщо там буде дуже велика вага, орієнтуйтеся все ж таки на товщину від 80-100 мм товщиною, тому що якщо ви в штабеля складете арматуру, балки, може бути підкладки, точкове навантаження, тому я би навіть розглядав в сторону 100 мм загальної товщини і армування або металева сітка, або скло-сітка. Врахуйте те, що якщо у вас доволі близько ґрунтової води, і може бути так, що ґрунт глинистий, і він підтягує вологу знизу, то коли приходить мороз, сильна зима, мінус 20, мінус 25, і ця волога може замерзнути, в такому випадку морозне здимання може це зламати. Зрозуміло? Тому виходить так, якщо у вас піщаний ґрунт, піщані ґрунти, в принципі, ви можете зробити просто на бетонну підготовку і на цьому все. Якщо у вас глинисті ґрунти, у вас є два варіанти. Або ви робите капілярну відсічку за рахунок піску щебеню. Ну, наприклад, у вас відмітка нижче, ніж вам треба, вам треба все одно підсипати. Ну, тоді привозите річковий пісок бажано, не кар'єрний, не овражний. От, річковий пісок і робите бетонну підлогу.
Якщо у вас там, ну, або щебінь, наприклад, якщо дешевше вам щебінь там привезти, друг працює в кар'єрі, да, там, або по якимось іншим причинам, там, може бути, зараз ще можна придбати бетонний бій, наприклад, гранвідсів теж підходить. Тобто будь-який матеріал, котрий створює капілярну відсічку, підходить. І ще один варіант, наприклад, у вас ґрунт на цій висоті, і як вам зробити капілярну відсічку? Зробіть підкладку, покладіть сюди 20 мм екструдованого пінополістиролу і шви пропеньте клейпіною, склейте. Ну, або 30 мм, якщо гроші дозволяють. Таким чином, полістирол також, він зробить відсічку вологи, і волога не буде йти всередину приміщення. Плюс ЕППС буде захищати від морозу. Тобто, якщо навіть прийде мороз, то сили морозу тут будуть значно менші. І сили морозного здимання також будуть значно менші. І підлога буде більш стабільна. Також ЕППС захищає метал від корозії. Якщо ви будете робити металеву сітку, то ЕППС захистить цей метал від корозії. От такі от підходи, такі от рекомендації.